Вітаю, друзі! дванадцяте грудня. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок і знову ми поговоримо про мобільний зв'язок в Україні, тому що сьогоднішній день приніс нам не дуже приємні новини, коли лягла мережа «Київстар». Ніхто не може нікому телефонувати з цієї мережі і на цю мережу, і навіть здійснити роумінг всередині національних операторів мобільного зв'язку неможливо, тому що «Київстар» тупо не відповідає. І от щойно генеральний директор мобільного оператора «Київстар» Олександр Комаров заявив, що терміни відновлення роботи сервісів оператора незрозумілі. Ну, іншими словами, ну, немає йому що сказати конкретно, коли запрацює зв'язок «Київстар». Тому, звісно, ми мусимо, будемо користуватися іншими операторами. Про них я також розповім і про те, що, власне, маємо на сьогоднішній момент стосовно цієї дуже загадкової справи, також буду розповідати, тому підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям, щоб вони були поінформовані, бо ми, направду, дуже зараз залежні від мобільного зв'язку, а це важлива сфера комунікації, зв'язок комунікації для передачі швидкої інформації, що вкрай важливо зараз в умовах війни. Та взагалом і в мирний час, в будь-якому випадку це вкрай важливо. Трішки раніше Комаров також повідомив про те, що ай ті-інфраструктура «Київстару» частково зруйнована внаслідок хакерської атаки. Я вам сьогодні вже розповідав про те, що це одна із версій, в яку я мало вірю, але допускаю, тому що кінцевими бенефіціарами цієї хакерської атаки можуть бути як і рада директорів, так і власники цієї компанії, яких ноги ростуть із Росії, які нині навіть там і перебувають. Ну і от, зокрема, сьогодні у зверненні Комаров сказав наступне, що війна з Росією має багато вимірів, складно заперечити, і один із них – це кіберпростір. На жаль, сьогодні вранці «Київстар» став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку, але їх цілий день, як бачимо, ми не маємо цих послуг. І як буде надалі розвертатися ця, ця ситуація в питанні вирішення проблеми, навіть про це не може сказати директор «Київстару». Відреагували на це в Нацполіції і закликали, що ви можете скористатися зв'язком гарячих телефонних ліній Національної поліції у відповідних відділках. Це, звичайно, непогано, але ну, не всі зможуть до них дійти. Ну, втім, добре, що поліція на це реагує. І знову ж таки повідомлення про те, що можна буде скористатися роумінгом національним, ну, виявилося зовсім ну, несправедливим, неправдивим і таким, що означає, що захищеність зв'язку має бути на першому місці сьогодні, тому що ну, без зв'язку нікуди. І вони сказали, що у нас роумінг не працює через те, що мережа «Київстар» не може передати інформацію. Ну, як кажуть, всі раді, і ми трішки, але не дуже. І інструкції, які були раніше щодо переходу на іншу мережу, вони не працюють. Це підтвердили також у Мінцифри. Відповідна реакція від Служби безпеки України є. І це добре. Вони порушили кримінальне провадження Наголошую, за фактом. За фактом кібератаки на одного із нацоператорів мобільного зв'язку «Київстар». Хоча, знову ж таки, національних операторів в мене, ви знаєте, вже чим далі, тим більше сумніву стосовно того, чи ми усвідомлюємо на рівні державному чиновників, що ну, це зовсім не, не національні оператори, ну принаймні не проукраїнські. Чому? Я вам розкажу це трішки пізніше, тому поки що не перемикайтеся. А ес бе у порушила саме справу за фактом по декількох статтях одночасово. триста шістдесят перша. Несанкціоноване втручання в роботу інформаційних автоматизованих електронних комунікацій, інформаційно-комунікаційних систем, електронних комунікаційних мереж. Ця стаття пункту один. Створення з метою протиправного використання, розповсюдження або збуту шкідливих програмних чи технічних засобів, а також їх розповсюдження або збут. сто десята стаття дуже цікава. Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. І сто одинадцята державна зрада. Мені дуже хотілося б, щоб в перспективі ми побачили, хто, власне, персонально стоїть за цим усім, тому що це дуже важливо. чотириста тридцять сьома. Планування, підготовка, розв'язання та ведення агресивної війни. сто тринадцята диверсія. Стаття чотириста тридцять восьма. Порушення законів та звичаїв війни. Ну, росіянам, в принципі, плювати на будь-які закони і звичаї, звичаї війни. І двісті п'ятдесят п'ята. Створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній. І одна із версій, яку наразі досліджують е, у Службі безпеки України, це саме хакерська атака, за якою можуть стояти спецслужби Російської Федерації. А оскільки компанія «Київстар», ну, фактично вона бере початок із Москви, про це я вам розповідав у попередньому відео, я вам залишу посилання в правому верхньому кутку, там десять хвилин, перейдіть, подивіться детально, хто є кінцевими бенефіціарами цієї компанії, то, безумовно, росіяни ж можуть використовувати це у війні проти нас. Чому ми це не бачили, не знали впродовж дуже багатьох років, залишається питанням відкритим. Ну і Т С Б У каже, що одразу після виникнення інциденту в офісі компанії виїхала оперативно-слідча група ес бе у. Тобто там була, е, проводилася виїмка документів. Перепрошую, про що писали ЗМІ, і це виявляється правдою. Вона документує всі обставини атаки. Крім того, за місцем події працюють кіберфахівці ес бе у, які надають допомогу співробітникам «Київстар» і координують зусилля всіх державних установ для якнайшвидшого відновлення мережі, тому що дійсно сьогодні були проблеми в практично усіх містах України з роботою і посттерміналів, і термінали з видачі готівки, і Ощадбанк нарікав на те, що в нього є проблеми. Ну, тобто все, що було пов'язано з мобільним зв'язком і з інтернетом Київстару, воно дійсно потрапило під велику атаку. Але і інші мобільні оператори сьогодні, які є в Україні, вони також можуть бути атаковані. Чому? Чому я так вважаю? Тому що дуже цікавим є тепер для нас питання, коли невідомо, коли відновиться зв'язок «Київстар», до кого підключатися? Це дуже класно, якщо ти знаходишся в мережі Wi-Fi, можеш легко через месенджери зателефонувати, повідомити непотрібну тобі інформацію. Таке складається враження, коли ти знаходишся в цій бульбашці, що все окей. Коли ти виходиш на вулицю, де немає мобільного зв'язку, бо немає інтернету тоді, то, звичайно, ти опиняєшся в повній порожнечі і не можеш оперативно контактувати зі своїми знайомими, родичами чи просто по роботі. І це серйозна проблема, тому що ми живемо в абсолютно іншій парадигмі, не дротового телефонного зв'язку. Так от, у нас є два мобільні оператори lifecell та Vodafone. Хто ж ці люди, які володіють цими двома операторами? Виявляється, це також не українці, парадоксальна річ. От, до прикладу, компанія ем те ес, яка пізніше перейменувалася у Vodafone Україна, вона була, це російська компанія, і вона свого часу продала свого українського оператора азербайджанській телеком-, телекомпанії Bakcell за сімсот тридцять чотири мільйони доларів. Азербайджанській телекомпанії, яка, в свою чергу, на початку дві тисячі дев'ятнадцятого грудня продала цю свою частку іншій міжнародній компанії Neqsol Holding і завершила про придбання сто відсотків акцій українського оператора мобільного зв'язку Vodafone Україна за ці самі гроші. Ну, дивний збіг обставин, як на мене, да, але додам, що ем те ес, який свого часу зайшов в Україну ще на початку, ну, існування ери мобільного зв'язку, це російська телекомуніка-, телекомунікаційна компанія, що надає послуги в Росії, Білорусі, Вірменії, Узбекистані, Туркменістані, Індії під торговою маркою ем те ес. В Україні вона була під такою маркою до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто, ну, вуха кремлівські також стирчать у цієї компанії. Це складно не розуміти. Ну і видавалося б, нібито окей, давайте ми скористаємося послугами lifecell. Але власником ста відсотків українського lifecell є турецький оператор мобільного зв'язку Turkcell. Це публічна компанія, яка вільно торгується на стамбульській та нью-йоркській фондовій біржах. п'ятдесят чотири відсотки належить приватним акціонерам. Наголошую, ну так само, як і в тій історії, також приватним акціонерам. Ще двадцять шість і два відсотки Turkcell володіє фонд добробуту Турецької Республіки ті дабл ю еф. А от решта, решта, друзі, дев'ятнадцять і вісім відсотків цієї компанії, національного оператора мобільного українського, це власність люксембурзької компанії Imtis Holdings Sarl. І вже нею повністю володіє нідерландська LetterOne. А от саме LetterOne – це дуже цікава історія, про яку я вам розповідав у тому відео, посилання про яке я вам щойно говорив у правому верхньому кутку. Серед кінцевих бенефіціарів LetterOne Фрідман, Косогов і Айвен. Ви чули вже ці прізвища, вони пов'язані із компанією «Київстар». Тому що очікувати від подальшого нашого мобільного зв'язку, я поки що вам точно сказати не можу. Єдине, можу рекомендувати мати кілька стартових пакетів в кишені, щоб ви могли з ними скористатися. Це не дешево, я розумію. До чого все, власне, йде? Справа в тому, що свого часу вийшла е, інформація про те, що компанія lifecell також може бути націоналізована. Тому чому також? Тому що і про Київстар давно це говорять. Я вважаю, що в нинішніх умовах, як би це не виглядало парадоксальним, але потрібно ухвалювати доволі радикальні рішення, брати під контроль Всі мобільні оператори, щоб їх не використовували наші вороги в атаках проти нас не лише кібер, а й повітряних. Бо, ну, я, мабуть, не відкрию вам секрет, що нещодавно в одному із шахедів виявили карточку мобільного оператора «Київстар», якщо я не помиляюсь. Але якщо навіть і помилився, то навряд чи я помилився в тому, що це був точно національний український мобільний оператор. Тому, друзі, будьте пильними, слідкуйте за своїм зв'язком, він нам всім вкрай потрібний. Коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!